Доброго ранку, діти! Дітки, відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це?
Есть.
Це вітер.
Ручка.
Добре. А скажіть, будь ласка, як шумить вітер? Давайте тихенько, як він шумить? Ось так. Повторюйте за мною. А тепер давайте голосніше. Давайте разом. А тепер давайте ще голосніше. Молодці. Добре. Дітки, а зараз я вам пропоную
Ласточку.
слухайте уважно. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобався віршик? Семен, тобі сподобався віршик?
Да.
Сподобався. Добре. Скажи, будь ласка, Семен, про що віршик? Про вітер, так? А скажи, будь ласка, Семен, куди залетів вітер? Пам'ятаєш? У сад, так? Що він обірвав у саду, Ліночка? Що він обірвав у саду? Що це у нас? Він обірвав груші, сливи, так? А що натрусив? Пам'ятаєш, Ліна?
А когда мама ведет?
Він натрусив яблука з яблуні, так?
А когда мама ведет, а?
А скажіть, будь ласка, що він розв'язав у Марусі? Хто пригадає? Хустиночку, так? А що ще він зробив дівчинці, хто пригадає? Він свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав, так? Так, добре. Дітки, а зараз послухайте віршик про дерево, виконуючи ось такі рухи, ось так, долоньками будемо робити. Долоньками похитуємо вправо, вліво, вправо, вліво. Отже, слухайте уважно і виконуйте рухи.
І так, я дерево, я люблю гратися з вітром. З легким вітерцем граються мої найменші гілочки. Грайливий вітер розхитує великі товсті гілки. Сильний вітер похитує мій стовбур. Від зустрічі з вітром починає кружляти в повітрі моє листя. Воно вальсує і тихо вкриває землю осінньою ковдрою. Так, добре, молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру. Я вам буду показувати осінній листочок, а вам необхідно буде сказати, з якого дерева цей листочок. Отже, слухайте уважно. Скажіть, будь ласка, що це за листочок? З якого він дерева? Ліночка, з якого дерева цей листочок? Як ти гадаєш? Що це за листочок?
Говори, клен.
Так, це кленовий листочок. Він з дерева, яке називається клен. Добре. Далі дивимося уважно. Що це за листочок? Це у нас дубовий листочок, так? Він з дерева, яке називається як, Семен? Як називається це дерево? Ліночка. Це дерево називається дуб, так? Далі дивимося. А що це за листочок? З якого він дерева?
Ду.
Це тополиний листочок, так? Він з дерева, який називається як? Тополя, так? Добре, далі. А це що? Це у нас каштановий листочок. Він з дерева, який називається каштан. Так, далі. А це березовий листочок, так? Він з дерева, який називається як? Хто може сказати? Який називається береза, так? Добре, молодці, дітки. Давайте ми з вами пригадаємо, про що сьогодні ми з вами говорили. Ми сьогодні з вами говорили про вітер, про осінні листочки, так?
Дуй.
Добре. А скажіть, будь ласка, про що ви сьогодні прослухали віршик?
Про вітер, так? Про вітер. Добре. Назви яких осінніх листочків ви запам'ятали? Хто може пригадати? Назвіть листочки. Давайте разом. Давайте разом зі мною. Це який листочок? Як він називається? Кленовий, так? Це який листочок? Як він?
Да. Да.
Дубовий, так? Далі, це який листочок? Тополиний, вірно? Це який листочок? Каштановий, так? І це який листочок у нас? Березовий, так? Добре. Дітки, на цьому наше перше заняття завершується. Я чекаю всіх вас на другому занятті. У нас з вами буде ліплення. Отже, до зустрічі!